Баланс цей. Забереш?
Да. Так, Коля, балон і відро — це різні речі. Балон, а чи це ти до мене кажеш, балон, забери відро, да? Ні? Все нормально. Так що всім, друзі, доброго ранку. Калюха вчора був на заробітках, да? Кажи всім привіт. Не дзвоніть так часто, дзвоніть коли часто, тільки не, не зараз. Бо зараз люди перед Паскою хочуть усі гуртом і трохи не камільфо, каже. Вчора ці юні руки зарізали четверо поросят. Ще й, так сказати, з логістикою. Двоє в Березані, двоє в Лукашах. Так що це дуже добре, є кусок хліба, є кусок роботи. Люди тримають, але деякі люди віддають перевагу традиціям і ріжуть свинок перед такими святами, як Пасха і Різдво. Ну, але поки тут деякі люди виясняють, Коля у нас колій чи різник, для них це дуже важливо, то я думаю, що прийдуть, спитають їх, ви за руський мір чи ви за Україну. Тобто мене так це харить, особливо той містер Сало, який говорить, що ми рі-, неправильно ріжемо свиней, що він не колій. Каже, надо й заколемо, надо заріжемо, надо повоюємо, надо покопаємо, надо посадимо, викопаємо. Тобто немає різниці. І в народі привикли люди говорити, там, дай номер колія. От. Ну, я її називаю там відео про колія. Так що я думаю, що це немає різниці великої для нас особисто. Е, колій він чи різник. От. Ну, але так, все вірно, він різник на даний момент. Зарізали ми свинку, доволі непогано. Справилися з калюшкою, але свинка свинкою, а думка одна. Вчора звернулася знову до мене одна дівчина ввечері, і хлопцям у двадцять п'яту бригаду потрібна резина і два диска на евак. Так що, хто має можливість, підтримайте. Це невеличке, невеличкий збір, хоч у нас постійний збір, і збираємо зараз і на сорок першу бригаду, і на сто сорок другу дозбираємо на автомобіль, і сто шістнадцяту, ну ми вчора, дякуючи прямому ефіру, назбирали на резину. Тобто працюємо. І хлопці просять і мавіки, і три Т, і як він там називається, обичний мавік, Єшку. Ну, я думаю, ті, хто займаються цими справами, вони в темі. Так що не займайтеся дурньою, якщо у вас є дуже багато вільного часу, такого як у Паші Колія, то знімайте контент, як там кажуть, так як і ми допомагаємо. Ви нам совітуєте по-тихому, тоді ріжте свиней по-тихому і не трогайте цих дітей, які колії чи різники. Головне, що вони роблять добру справу, і будемо надіятися, що все буде добре і все буде Україна. Так що ранок.
У великому селі місто Березань, Свіжина Таранчук, Калюнчик в ділі, Шелудько зараз бере лопату і йде шкребти бабло. Так що Калюха обганяє. Питав мене мій підписник про горілку. Брав я в Андрія Довжика. Є вони там на О Л Ікс, немає, не знаю. Не заходив, нема навіть часу. По поводу поросят. Е, тих два кабанчика все-таки заїдуть сьогодні або завтра забере та дівчина от, із Броварського району. І дві дівчинки просять там також продати. Так що поки, поки, поки так. Так що розпродаю господарство, вирізаю господарство, але працюю далі. Чекаємо опороси, підтягуємо поросят. Так що от такі моменти. Процес іде. Потужна така свинка. Потужна. Хороша. Так що Колюха працює, а я піду страдати херньою, піду годувати господарство, піду яму виніс, бо вчора трохи провтикав, не виніс. Виношу поки на город, виливаю на міжрядок, хоч вологи і так хватає. Так що такі невеличкі відповіді і таке звернення до людей. Можливо, у кого є там два диска на Тойоту, там розболтовка в відео хлопці говорили, я ставлю його зараз. Так що, хто має можливість, підтримайте. Ні, можу дати адрес, відправити самі.
Країна, доброго ранку. Ось виїхали на евак забирати. Добре, що були п'ять легких трьохсотих, на жаль, один двохсотий. На одній машині диск лопнув на бронірованій Тойоті, не видержав суворого життя. На вторій машині потекла помпа, еле довезли. Такі дороги. Таке все. Дякую, що підтримуєте Збройні сили, що волонтери допомагають. Тому що самі не витягуємо. Один диск сьогодні будемо купляти, треба взагалі два. п'ять тисяч стоїть резина. Також, я думаю, мінімум п'ять. Все.
І я по-іншому не можу, а звертаюся до тих, до таких, як сам. Якщо маєте можливість, можливо, у когось є два диска, або, можливо, хтось має можливість купити тих два колеса хлопцям двадцять п'ятку. Будь ласка, напишіть на Viber, чи на WhatsApp, чи на синій. Я вам дам номер телефону, напишете, адресу дам, відправите і вам відзвітується. Якщо можете, розгрузіть цю ситуацію. Ні, то будемо... Та ви не вспієте, ми вже її розгрузимо. Я думаю, що зранку ми замовимо, чекати не будемо. Так що, але все одно.
Менше балакать, більше робити. Так що дощик іде, бур'ян росте. І не тільки. Так що працюємо далі. Так, ну що, друзі, остання свинка залишилась, ми її поки не трогаємо. О, ми її переженемо в індивідуальний станок. Тут ці ось наробили гадості, ну а потім переженемо, що тут останеться в ту клітку, а сюди женемо менших поросят. І потім вже з тих менших поросят також там мене люди просили. Двойко поросят замовили. Вчора там один із знайомих із-за кордону попросив залишити двойко поросят. Так що дівчульки наші щось вим'я відбивають, животів як такових немає, ну нам багато не треба, нам би хоча б трошечки і працюємо далі. По накатанні. Так що такий ранок в селі, понакакунькували, зараз будемо вбирати. Да? Ці два кабанчика сьогодні приїдуть, заберуть. Я вчора відео знімав один, воно каже, другий. Сказала жіночка, що все пойде, все нормальок. Так що, ну, по дівчатам тепер поки відбій. Ну, одну забирає Назар, ну, а двоє забирає два кабанчика. Остальні залишаються вдома. Так що так. Що там таке? Так що задача на сьогодні понаходити резину, повідправляти, зарізати кабанчика чи свинку, розвести замовлення та й працювати далі. Так що я дякую нашим захисникам за кожен ранок, за кожен день. Ціна, на жаль, дуже висока, найвища – це людське життя. Так що не забувайте, дякуючи кому ви маєте можливість жити. А містер Сало, яке воно є хвіст, а потім є петелька, нижче петельки звисало. Ото такий містер Сало, який ляпає і чіпляє собі медалі, просто стидоба, позорищем. Ну, ще один Поліщук, так як і господарство на Поліссі. Так що на цьому все, друзі. Буду завершувати своє відео, буду йти гуляти в свинарнику з лопатою. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока-пока. Ну, а Колюнька в процесі. Сала як такового і не буде. Брижки пішли.